Читати Євангеліє дуже важливо, навіть я б так би сказав би, надважливо. Тому що коли ми не читаємо Євангеліє чи не слухаємо Євангеліє, адже не всі люди можуть читати, от бувають різні обставини. І знаєте, в давнину люди не сильно то й вміли читати, але вони приходили до церкви, там, де читалося Святе Письмо, там, де про це говорилося, не слухали з увагою і прикладали це до свого життя. Чому це так важливо? Тому що якщо ми будемо жити без священного Писання, без Слова Божого, то наше духовне життя буде схоже на монолог. Тобто, коли ми будемо молитися до Бога, ми будемо тільки до Нього звертатися, звертатися, а відповідь ми його з трудом зрозуміємо. Звичайно, Господь відповідає не тільки через священне Писання, але й через якісь обставини життєйські, але без священного Писання це монолог, це одностороннє. Тому що Бог, Він відповідає нам на саме головне питання, як нам жити, як нам спасатися, саме через Слово Біблії. І коли ми не читаємо Священне Писання, відбувається таке духовне остивання. Ми молимося, так, якби говоримо, а ми не знаємо, до кого ми говоримо. От в чому біда. Іноді ми говоримо, не розуміючи, да, який Бог, які він заповіді нам дає, що він взагалі від нас хоче. І коли християнин дійсно от і молиться, і читає Священне Писання, то тоді ці всі речі, да, вони стають на свої місця. Тобто ти знаєш Бога, ти знаєш Його волю, і ти відчуваєш Його присутність в своєму житті. Я дуже сильно печалюсь, да, коли от знаю, що там мої парафіяни не читають Священне Писання, на жаль. А як я про це узнаю? Ну, іноді я приходжу в гості і от дивлюся, лежить книжка «Новий заповіт». Я всім нашим парафіянам подарував таку книжку, там повністю книги Нового заповіту. І там же ж видно, чи читається ця книга, чи не читається. Я отак дивлюся, да, коли не читається, от я печалюсь, тому що зачем я ж подарив цю книжку, щоб вона просто лежала там. І знаєте, як правило, от коли я бачу, що ця книжка не читається, у цих людей, да, от більше проблем духовних, там, проблем з гріхами, да, проблем з духовним остиванням, тому що не читається Священне Писання. Тобто людина Словом Божим не врозумляється і не надихається. Тому я ще раз і ще раз нагадую те, що говорилося і буде говоритися мільйони разів, напевно, те, що християнство без Слова Божого, без Священного Писання Ну, не те, що неможливе. Звичайно, воно можливе. Просто складніше. Складніше, да, от. Бо відбери в нас священне писання, да, а ми залишимося віруючими, все одно з нами буде Христос. Але без Його слова нам буде складніше, да, от, почути відповідь. І це подвиг, ну, якщо у вас є вдома новий заповіт, читайте. Поки є цей простий шлях пізнання Бога. Читайте, преображайте свої душі і розум, щоб бути близькими до Бога, щоб ніщо не відлучило вас, всіх нас, від нашого Творця. Адже запросто, якщо там, де немає Слова Божого, там приходить Слово сатанінське, чи приходить Слово світу цього. А ми знаємо прекрасно, що сатана бореться проти Бога, а слово віку цього, да, воно таке, що там просто не залишається місця для Бога. І за суєти, і за якихось проблем, і за того, що ми наповнюємо абсолютно всього себе іншими людьми, так, що для Бога дійсно не залишається місця. І тому люди отак от часто холодні до свого Творця. Нам треба бути гарячими. І щоб себе пробуждати від цієї духовної сплячки, треба не тільки молитися про свої потреби, а треба читати Слово Боже. І це Слово виконувати в своєму житті, так, щоб нам дійсно бути дітьми Божими. Читаємо Новий заповіт в особливості, читаємо Новий заповіт і живемо так, як заповідує нам Христос.